Чому у вас немає енергії до дій? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. Сьогодні в цьому відео я вам розповім і розкрию причини, чому у вас немає енергії для дій. Можливо, вам уже давним-давно відомі такі поняття, як лінь, прокрастинація, самосаботаж, відкладання на потім. І кожен із вас намагається вирішити цю проблему тим чи іншим шляхом. Можливо, ви боретеся з собою, можливо, застосовуєте якісь техніки або намагаєтесь ці моменти обійти. Насправді, ліні і прокрастинації не існує. Є таке поняття, як відсутність енергії до дій. І ця відсутність енергії – це закономірність, закономірність того, як ми мислимо і що ми в житті вибираємо. Наприклад, у вас є якась мета, яку ви хочете реалізувати, навіть зняти таке подібне відео. Але як тільки ви запланували собі це зробити, ви, можливо, відчуваєте якийсь внутрішній супротив, самосаботаж, з'являється купа якихось різних справ, і ви просто не робите те, що запланували. Ви називаєте це прокрастинацією або саботуєте ці процеси, можливо, відчуваєте супротив, називайте як завгодно. Давайте розберемо, чому це відбувається. Насправді проблема і причина лежить десь далеко у вашому мисленні. У вас є мета, ви знаєте, як її досягнути, ви знаєте, що вам потрібно зробити, і у вас навіть є план. Але чомусь до дій так і не доходить. Ви, можливо, погано почуваєте себе в цей момент, у вас не вистачає енергії і з'являється додаткових купа різних справ. Вся причина в тому, що у вашому мисленні, у вас всередині є якісь певні програми, психотравми, які не дозволяють вам це зробити. Тому що, наприклад, якщо ви знімете таке подібне відео, викладете десь його на Ютубі або в іншому ресурсі, до вас прийдуть якісь клієнти. Ваші клієнти принесуть вам гроші, і ви станете багатим. І, можливо, саме підсвідомість ваша захищає від того, щоб ви отримали ці гроші. Можливо, там інша історія. Ви боїтеся показати себе в інтернеті. Ви боїтеся, що вам напишуть якийсь негативний коментар, що вас осудять, що буває ще частіше, що над вами просто посміються, що вас побачать якісь ваші рідні, близькі і знайомі. Всі ці програми прошиті глибоко в підсвідомості у вигляді певних психотравм. Ми їх можемо назвати психотравмами. І ваша психіка таким чином вас захищає від того, щоб цього в вашому житті не сталося, і ви не проживали стрес. І щоб цей стрес пагубно не вплинув на ваше життя і здоров'я. З цього ми можемо зробити певні висновки, що насправді якоїсь прокрастинації лінії її дійсно не існує, що є певний вплив нашого мислення, що є певний вплив наших якихось програм.
Наш мозок, а точніше наша підсвідомість, вона має дуже багато різних програм. Саме ці програми, вони роблять наше життя і нас самих такими, якими є ми насправді. І якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, коли у вас просто немає енергії до дій, ви ніяк не доходите для того, щоб зробити ту чи іншу якусь справу, яку запланували, подивіться набагато глибше на проблему. Скоріше за це, за все, там стоїть якраз набір переконань і програм, які заважають вам іти і рухатися до вашої мети. Я зустрічаю дуже часто людей, які, наприклад, купили курси, але не можуть їх пройти до кінця. Як тільки вони сідають вчитися, у них одразу погіршується самопочуття, не вистачає енергії, з'являється дуже багато справ, які висмоктують енергію. І в результаті такі люди, вони зливають своє навчання. Які причини можуть стояти за такою поведінкою? Це небажання йти в новий досвід, це небажання, можливо, розвиватися в якійсь новій професії, це небажання отримувати цю нову інформацію. Тим самим підсвідомість захищає цих людей. Так само, якщо ви запланували собі, як я вже сказала, або зняти відео, або реалізувати якусь свою іншу мету. Коли ви доходите до дій, ви знесилені, у вас немає сил, з'являються якісь нагальні справи. Це все дія вашої підсвідомості. Ви просто на підсвідомому рівні не готові реалізувати те, що задумали. Ось і все. Ось чому дуже важливо працювати саме з своєю підсвідомістю, саме з внутрішніми психотравмами, з внутрішніми програмами, які кожен з нас прошитий. Кожен з нас прошитий. У мене так само є дуже багато різних психотравм. У мене так само є дуже багато різних програм. Я не виключення, ви не виключення. Але хтось працює над собою, позбувається і робить те, що йому до вподоби, а хтось так і сидить, не розуміючи, чому це відбувається. І якщо ви пройшли уже дуже багато програм, як позбутися ліні, пройшли мотивацію, яка ніяк не допомагає, ви, можливо, проходили якісь курси, де обіцяли, що ви назавжди забудете про прокрастинацію. Можливо, ви стикалися з якимись майстрами, які вас мотивують, ви запалювалися, але в саме відповідальний момент просто здавалися і говорили, в мене знову щось не, не отримало. Зверніть увагу на те, чим прошита ваша підсвідомість. Чому ви не хочете виходити на камеру? Чому ви не хочете проходити цей курс? Чому ви не хочете змінювати свою професію? Чому я кажу не хочете? Тому що цього не хоче ваша підсвідомість. Саме тому вона вас стримує. Стримує. Ви свідомо можете розуміти, мені нічого не заважає це зробити, але ваша підсвідомість буде проти. І для того, щоб це усунути, потрібно пропрацювати саме з причиною, саме з вашою підсвідомістю, яка вас туди не пускає. Для цього існує гіпнотерапія як інструмент, яка допомагає через ваші відчуття, через вашу поведінку знайти причину, всього, що з вами відбувається, і просто усунути її, замінити тим, що буде вам допомагати. Це насправді один із найкрутіших і найефективніших інструментів сьогодення, який допомагає вам позбутися тих внутрішніх демонів, які стримують ваше життя, які не дають вам до нього рухатися, які не дають вам енергії надії. А зробити так, щоб ви почали діяти. Якщо вам відгукується це відео, якщо вам відгукуюсь я, приходьте до мене на консультацію, ми розберемо вашу індивідуальну ситуацію і обов'язково знайдемо рішення, як прибрати ті установки і програми, які заважають вам діяти і які не дають вам енергії до дій. Тому що ваше життя, воно у ваших руках. Ви живете один раз, як та особистість, якою ви зараз є. І ви маєте прожити щасливе, реалізоване, задоволене життя. І це залежить тільки від вас, від того вибору і рішення, яке ви зробите. Всім миру і добра, і до наступних зустрічей!